Вітаю всіх на своєму каналі, всім бажаю миру і здоров'я. Сьогодні буду готувати медовий пиріг, дуже смачний, пухкий. І цього пирога завжди виходить досить-досить багато на всю велику родину. І для цього нам потрібно два стакани цукру, чотири яйця, стакан кефіру, всі стакани у мене двісті п'ятдесят мілілітрів. Також я використаю вишню, вона у мене ще поки заморожена, розмерзається. Також потрібно розпушувач дві чайні ложки, у мене це сода. дві столові ложки рослинної олії без запаху, чотири столові ложки меду, я його чуть-чуть на водяній бані розігріла, щоб він трошечки став буквально рідший, бо дуже був густий. І також потрібно борошно, а борошно нам потрібно чотири стакани. І духовочку вже можна розігрівати, тому що готується цей пиріг досить швидко. Соду потрібно погасити, можна це в кефірі зробити, можна мед. Тобто я відправляю соду в мед, ось так розмішаю, щоб сода наша погасилася. Ось уже йде процес, уже біліє мед. Поки трошки відставлю в сторону. У більшу ємність я відправляю борошно. Зразу все, рецепт провірений, я вже не раз його готувала. Потім відправляю цукор. Хочу сказати, пиріг досить смачний. Все це гарненько розмішую. Роблю заглиблення, відправляю кефір, відправляю яйця. Починаю замішувати наше тісто. Туди ж відправляється олійка. Поступово захвачую борошно і замішую наше тісто. Ну ось, реакція пройшла, сода погасилась. Відправляю сюди ж і наш мед. І все гарненько розмішую. Цей пиріг мені ще подобається тим, що не потрібно міксер, не потрібно нічого збивати. Просто все об'єднати, розмішати, готується дуже і дуже швидко. Ось так я все розмішала, без комочків, однорідне, гладке, чудове тісто ось такої консистенції. Далі противень я застелила пергаментним папером і відправляю наше тісто на противень.
І ось так тісто я розподілила рівномірно по нашому противні. І далі я відправляю наші напівзаморожені вишеньки. Розкладую ось так і злегенька пальчиком придавлюю в наше тісто. І ось я відправляю наш пиріг випікатися в духовку при температурі сто вісімдесят градусів. Духовочка вже в мене розігрілась, тому що я її включила перед тим, як замішувати тісто. І ось мій медовик випікався тридцять п'ять хвилин. Форма в мене тридцять на тридцять п'ять. Ось він такий піднявся високий, чудовий і дуже запашний, тому що в кухні неймовірний аромат. Дам можливість йому трошки охолонути. І ось такий великий пиріг ледь вмістився на мій великий піднос. І я його ще трошечки буквально присиплю цукровою пудрою. Ось така смакота у нас вийшла. Як бачите, цей пиріг готувати нескладно, виходить його досить і досить багато. І зараз буду його розрізати. Зверху він хрусткий, всередині ніжний і м'який. І ось такий чудовий, м'який, повітряний прям пиріг. Пиріг дуже солодкий, із легким присмаком вишні з кислинки. Вишня дуже доповнює цей пиріг, і він дійсно чудовий. Ось така смакота у нас вийшла. Цього пирога, ще раз повторюсь, хватить на велику родину, його дійсно багато. Готувати нескладно, інгредієнти всі прості, тож нехай вам завжди буде смачно, готуйте з задоволенням. Велика окрема подяка за ваші лайки, за ваші прогляди. Завдяки вашим проглядам ви мене заохочуєте готувати ще і ще. Всім благополуччя, миру, пока-пока, до нових зустрічей!